Настав час показати вам каденцію. Каденцію ми купили в тому році. Дивіться, тут навіть є ягода деформована від нехватки бору, так само, як і в Марієкі. Ягода дуже крупна, солодка. Дивіться, вона така важка, що переламує навіть квітонос. Ну, тут у нас фазани бігають. Тому зараз візьмемо цю, дивіться, яка крупна, гарна, дивіться, яка ягідка. Дивіться, яка на ній ягідка. Тут кілька квітоносів з ріжка, ну ягода досить крупна. Крупна, крупна, навіть на маленькому кущику вона крупна. А якщо взяти більший кущ, то її тут досить більше. Теж має дуже гарну форму і дуже смачна, фазани зацінили. Тому, ну, як бачите, дивіться, дуже-дуже крупна, дуже гарна. Хто в тому році брав, той зацінив цей сорт. Говорили, що смачна, солодка і трішки є деформованою. На Марієки більше. Так що рекомендую. Сорт промисловий. Вона не тверда, але й не м'яка. Ну, її дуже, бачите, подобається вона всім мешканцям нашої флори фауни. Тому ось так вона виглядає. Не чорна, гарна, але заявлено було, що врожайність як у Флоренса. По цьому рокові я судити не можу, тому що ви самі розумієте, яка була зима. Бачите, які квітоноси важкі. Вона вийшла набагато хуже з зими, ніж Марієка. Марієка вийшла вся зелена, ця вийшла бідненька. Я думала, що вона геть змерзла, ми її не вкривали. Але перезимувала вона чудово. В моїх умовах на піску, без підживлення, вона досить крупна. Якщо її підживити, вона буде набагато крупніша. Болячок майже не хватає, але, можливо, може схватити дрібну п'ятнистість. Ну, зараз обробок ніяких не було, дощі, тумани. Як бачите, ось дивіться, яка крупна, гарна ягода. Чимало її на кущу. Квітоноси, бачите, навіть аж переламуються всерединки. Тобто вона досить важка і смачна. Так що рекомендую. Всім гарного дня. Пока-пока.